Друзі, сьогодні знімемо таке невеличке порівняння між новинкою Procraft сорок вісім Li.
Zomax п'ятсот один.
Тому, друзі, давайте затестуємо сьогодні їх на дубі. Ви всі так просили цього настоящого дуба, тому ми його маємо. І зараз вам покажемо, як ці пилочки працюють. Уточню ще один момент. З цієї пилочки йде рідний ланцюг, шина сорок сантиметрів. У Зомакса йде також шина сорок сантиметрів, ланцюг і шина від Орегон. Тому поїхали. А давай поміняємося, щоб було вже. Опа. Ну, якось так. Давайте сьогодні ще звернемо на такий момент, те, що у батька травмована права рука, тому максимально сьогодні не спішимо. Но все ж таки на оберти пили ви самі це все бачите, які оберти у нас ідуть Procraft і які оберти йдуть Зомакса. Так, ну ви хотіли дуба, давай дуба, бо все фігня. Ну от дивіться, от вам дуб. Тому пробуємо. Ну от вам, дивіться, такий результат. Ну а тепер давайте сорок вісім лі.
Ну от, оце вам такий результат. Що, друзі, давайте пробуємо розпускати дуб. Ну от ви бачите, такий результат у нас вийшов. З дубом справляється також нормально. Що одна, що інша пилка. Так. О, є. Так, козлик готовий, зараз накидаємо ми клен. Клен у нас сухий, вистояний. Уви, дома вже закінчився червоний дуб, тому вже як є, як то кажуть. Друзі, ну що, останній докладаю. Зразу кажу, дрова сухі, пилятимуться легко. Просто покажемо, як дві пилочки працюють. Без ніяких таких моментів. Поїхали. Ну, от вам такий результат. Змінилися пилами і пробуємо.
Не дивлячись на те, що я один раз її задавив, все ж таки по обертах вона виігрує Zomax п'ятсот один. Ну і е, цікаво було дивитися, у кого яка швидша пилка, по тій причині, що дерево у нас сухе, як потерч, тому взагалі як вата. Тому ви самі можете бачити, яка різниця між цими пилочками. Так, ну давайте завершаємо. Так, хочу додати ще те, що у нас зараз мінус сім на вулиці, тому це також впливає на сам акумулятор. Ну і пробую я, у мене вже Zomax показує те, що він сідає. Ну, побачимо, можливо, ще й дасть. О, моргає. Уже почав моргати. Тому, друзі, завершаємо наше тестування і пропоную перейти до висновку. Давайте запитаємо в батька, яка ж йому більше сподобалася пилка по своїх відчуттях.
М, По відчуттях однозначно мені сподобався Procraft. Все-таки, хоч в мене з рукою зараз є питання, вона майже не працює, права рука. Але я таки тримаю. Але сам Procraft, він, ну, мені цікавіший він.
Я так розумію, тобі більше подобаються оберти, так? Да?
Так, так, він е, дуже швидко.
Ну,
Дуб черешчатий, він е, зовсім не е, сирий, він трошки підвялений, він дуже кріпкий.
І я можу все-таки з професійної точки зору сказати, тим паче ми сьогодні вже з вами пробували тут пилять і сухий клен, чорноклен, і підвялений дуб, і розпускати його і вподовж, і впоперек. Тобто однозначно, моя думка — це Procraft.
Ну і все ж таки, давай скажемо за акумулятор, те, що відчувається, да, різниця в ємкості.
А, однозначно відчувається. Ну, знову ж, можна зробити поправку на погодні умови. Ми знаходимося біля величезних водойомів, у нас і холод, і все ж таки мороз сім градусів, сім-десять. В одному місці десять показує, там, де ми, сім показує градусник.
Не будемо забувати те, що в нас в Zomax йде чотириамперний акумулятор, п'ятдесят вісім вольт, Procraft сорок вольт і вісім ампер. І цінова політика, якщо я не помиляюсь, іде по інтернету Zomax від одинадцяти тисяч до дванадцяти тисяч п'ятсот, на Procraft на офіційному сайті сім сто. Ну, знов таки, якщо я не помиляю, всі посилання на ці пили я залишу під відео. Тому, друзі, вибор залежить тільки від вас, вам вибирати, а наша справа вам показати. Ну і максимально передати вам свої відчуття. Я все ж таки також залишаюся більш за Procraftом, тому що мені більше подобаються в ньому оберти. Якщо брати по переходу в захист, то я б не сказав би, що Procraft йому Зомаксу буде поступатись у цьому плані. Тому все ж таки я б більше передивився на Procraft. Ну, все ж таки, комусь подобається Zomax, він візьме Zomax. Не будемо забувати те, що в Zomax іде більша лінійка під цей акумулятор. В Procraft поки що сама пилка. Ну, а там далі побачимо. Можливо, Procraft завезе ще щось цікаве під цей акумулятор і вже буде більш вигідніше придбати Procraft і користуватися акумулятором не тільки на пилці. Ну і добавлю те, що гарантія на Procraft іде три роки, на Zomax два роки. Ну і свої п'ять копійок ще додам те, що мені не подобаються е, довгі шини сорокасантиметрові на акумуляторних пилах. Це що в Procraft, що в Zomax. Тут хочете обіжайтесь, хочете ні, вони для них дуже великі. Звісно, якщо ви будете пилять клен, такий як ми пиляли, потерть одна з нього, то це одне навантаження йде на пилу. А якщо ви собираєтесь пиляти такого дуба, бо ви ж постійно мені про це пишете, дуб, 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 дуб. Тому краще зверніть увагу на те, щоб зразу придбати пилку на тридцять п'ятій шині. Тому, друзі, будемо завершати. Дякую всім, хто нас дивиться, пише коментарі. Вибачайте, поки що з порівнянням у нас іде важко, тому що батько травмований, це і так вже якось викрутили. Тому бережіть себе і до нових зустрічей.